Що ж, мої хороші, не сидиться мені вдома. Хочеться десь піти, як то говорять, вкрай за очі, щоб не було горя, смутку, болі, щоб все було як раніше. Але що хочу сказати, подивіться, яка гарна природа. Жити і радіти життю. Дуже красиво. Водичка така спокійна, легесенький вітерець продуває. А я пливу, пливу, зараз подивлюся, що я там де побачу. Але зроблю екскурсію. Ой, там рибка кинулася. Не видно, лиш хвиля розійшлася. Сонце буче, думала, поклала кирпичик, думала, покладу телефон. М-м, Сонце все забиває. Переплила, іду. Нема, тут таке молоденький такий хвощик, бо було кошено. Але тут нема. Нема що шукати. Так, знаєте, це ж у мене якби прогулянка, якби відволіктися. Іду зараз, перейду через очерет з вами. Тут такий, зараз вам покажу, добрий очерет, але ми тут ходили не раз, хвощ переволікали мішки. Але це вже було давненько. Тут ми стежку про, протолочували. Дивіться, що туди, що туди. Ми з сестрою тут були первопроходці. І щось, якась тваринка, видно, лежала. І як пошелестіла туди в очерета, ми стали, постояли і пішли далі. <laughs> Безстрашні жіночки. Що дівчата дєбрі і хлопці то дєбрі. Але я тут вже не раз ходила. Там було трішки старенького такого хвощику. Думала далі плисти. А, тут сходяно, тут уже ще хтось був. Тут сходяно вже так, столочено.
Хотіла далі плисти, але ж не, не поплила. Це тут ось трішки. Щось ще можна було б насмикати. А ну піду далі. Не поплила того, що там рибаки рибу ловлять. А я не хотіла. Не хочу, скажу правду. Не хочу ні з ким пересікатись взагалі. То так, іду такими. Там поля, ніде нікого. Ну, тут щось трошки можна пошукати, ще хвоща, ще щось тут трошки є. Такого вже старенького. Але піду далі, подивлюся, що далі робиться. Та й, може, вернуся сюди, та й тут позбираю. Хай щось, хай так відволіктися. Та й буде два в одному. З одної сторони відволіктися, а з другої сторони ще й буде якась копійка. Це тут ось йду, дивлюся, молоденьке росте. Це тут поле, де соняшник був, змолотили вже. Та й це такі то справи. Така то, так я вас веду, веду своїми оцими такими стежками. Як мене бабка раніше казала, собачими стежками. Може й так. Ой, а наскільки, наскільки природа дає відпочинок. Ідеш просто сама. Просто сама. Ну, не зовсім, я йду з вами. Розмовляю. О, воно шипшину бачу. Щас піду подивлюсь. Але шипшину не так вигодно рвати. Хвощ набагато вигодніше. Ну, мені казали, вона має бути або добре оранжева, тільки не жовта, або червона. Ну, я думаю, що це, мабуть, і є вона добре оранжева.
Така тверденька. Покуштувала. Тут щось якісь гіляки обрізані. Їх не було, цих гіляків зрізаних. А, а знаєте, тут яблука були. Мабуть, тут обносили яблуньку цю і мішали. Гіляки мішали і їх прибрали. Да? Тут було багато яблук. М-м. Знайшла одне. Ще одне. Таке непогане. М. Ще кущик шипшини є. Ну, мабуть, я далі не піду. Мабуть, ні, піду. Піду, там бачу, ще ніби є шипшина. Піду далі, а тоді, якщо вернуся сюди. М, яблучко таке смачне. Дивіться, тут шипшини багато. Не червона, оранжева, але червоніє. Калина, дивіться. Все нарвати, зробити такий лікувальний джем. Там ще один кущик. Той не рясний, а цей такий непоганий. Угу. Угу. Така гірчинка, але смачно. Ось такі мітелки. Такі вони м'ягесенькі. У мене бабка раніше робила таку мітелочку, зв'язувала їх багато і обмітала павутиння. Такі вони височенькі, на такому високому воно було. Знаєте, і вони щось мали до цього. Дивіться, яке воно прекрасне. Які вони. Краса яка.
Такий цей хвощ уже негарний, але такий грубий, важкий. Всихає мало. А що, що ж тут буде, дивіться? Сухо, сухо, сухо. Все сухо. Тільки де-не-де зеленіє ще. Оце так хвощик десь ще в травичці. Там, де викосили, там воно трішки зеленіє. А то все сухо. Козулі, мабуть, козулі собі зробили таку дорогу отут. Витолочили так дорогу. Це до Бугу воду ходять пити. Нема водички, нема дощів. Раніше в цих очеретах була вода. Це такий зарічок був. Я ще була мала, то в мене тато тут лодкою пливав. А зараз вода впала і все. Тваринки теж хочуть пити. Оце вже назбирала такий мішечок, вже посиділа, з'їла яблучко. Трішки почитала коментарі та й буду потихеньку двигати. Буду відпливати додому. Ніби, знаєте, ніби так якось трошки відлягло. Ніби трішки відлягло. Що ж, друзі, пливу. Трішки сонечко, може, й погано видно. Але на воді прекрасно. Всі сльози віддала води, воді, і вона їх десь потекли по течії. Це видно, я махаю. <laughs> То холодочок, то тіньочок. <clears throat> Але ж дуже, дуже, дуже гарно. Ми розуміємо, що ми жили дуже хорошо, дуже зараз хорошо ми жили до війни. Ми цього не понімали. Ми теж жалілися на життя, на нестачу фінансів. Але ми жили дуже добре. Такі то справи. Краса.
Ну що ж, друзі, буду вам дякувати, що ви зі мною були на цій такій чудовій прогулянці. Була я не сама, була я з вами. Гарного вам вечора і тихої ночі. Пока-пока.